Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Це відео буде відеоблог, що я роблю, чим я займаюся. Ці відео зняті у різні дні, це не в один день. От зараз, наприклад, я йду зі школи. Ось. Надіюся, вам буде цікавий формат таких відео. Чим я буду зараз займатися? Я взяла доску, застелила її харчовою плівкою. Ось така в мене свинина, м'ясо. Я хочу зробити биточки. Оце я зараз все повідбиваю. Ось. І буду жарити биточки. Ось таке в мене зараз завдання. Під низ я застелила ще рушник, щоб не так сильно було звук чути. І відбиваю. І так все м'ясо. Його тут досить багато. Я вже все підготовила. Відбила все м'ясо. Тут мука, сухарі і яйця. Яйця зараз буду збивати. Також добавлю сюди спеції. Ось, і буду обжарювати на сковорідці. Разом із биточками я вирішила, що зварю пюре картопляне. Тут я поставила картошку, добавила туди лавровий лист, а це зварила три штучки. Жарила, точніше. Так. Картоплю я вже зварила, биточки теж пожарила, получилось досить багато. І зробила ось така получилася у нас вечеря. Картопля, биточок, ну і салат. Тут листя салата і помідор. Наверх бальзамічний соус. В мене закінчилось навчання, і я вже йду додому. Я додому можу їхати метро і можу їхати автобусом. Але сьогодні я вирішила їхати автобусом, тому що там, де зупинка, зупиняється автобус, там зразу Lidl є, магазин, супермаркет. І мені потрібно купити листя салату, мікс такий, щоб можна було салат робити. Я таке полюбляю. Ось. Тому сьогодні назад їду автобусом. Я вже прийшла на зупинку. Мій автобус буде через 7 хвилин. Ось. Зараз тут поміняється, я вам покажу. Ось так. На вулиці погода гарна, але так, трохи прохолодно.
Я вже вийшла з автобусу, ось іду в цей магазин Lidl. Він досить великий. Ось я прийшла за таким салатом. Так, беру. Сьогодні я буду готувати борщ. Ось тут я поставила реберці, це тільки поставила, залила водою, щоб вони проварилися. Ось, буду чистити картошку, нарізати капусту і так далі. Я накришила картоплю, капусту і натерла бурячок. Зараз я буду додавати картоплю вже до м'яса. Ось так. Щоб воно теж варилося разом. А ще я хочу зробити блінчики із кабачків. Це тертка я взяла, два таких кабачка. Буду натирати сюди в миску на ось такій меншій тертці. Ось я вже натерла кабачок, додала сюди два яйця, спеції, перець, сушений чесник. Зараз я його перемішаю, потім буду додавати, просіювати муку. І тісто на блінчики буде готове. Ось таке в мене вийшло тісто. Я вже все перемішала, додала. Сковорідка в мене вже розігріта, і я сюди накладаю блінчики. Виглядить апетитно. Ось так. Потім, як вони жаряться, я попробую. Можливо, ще треба буде додати спеції, то добавлю. Ось. Так, і четверта. Ось так жариться. Я вже підготувала миску, куди я буду ложити. Це паперові рушники і тарілочка. Ось так. Тут вариться борщ, картопля із м'ясом, лавровий лист. Ось так. Так, тепер я до борщу додаю сюди моркву. Ой, моркву, кажу, капусту. Добавляю сюди капусту. Ось. Тепер це потрібно добре перемішати. От завжди, коли я готую борщ, виходить повна каструля. Ось, перемішуємо. Ну, аромат від блінчиків дуже смачний. Ось.
Все, борщик готовий. Ось так смачно виглядає і пахне. Також я вирішила зробити лимонні кекси. Рецепт в мене на каналі є, тому можете сміло переходити на мій канал і дивитися кекси, як вони готуються. Це дуже смачно. Ось тут я додала яйця, цукор і зараз буду його збивати. Потім буду додавати всі інші інгредієнти. Так, тісто я вже замісила. Ось так воно виглядає. Зараз буду розставляти у формочки. Я досить швидко замісила це тісто, це одна порція. Ось так. Все, в мене вийшло 16 штук. Зараз візьму їх в духовку до 30 хвилин, і вони будуть готові. Все, кекси вже приготувалися. Ось такі вони мають вигляд. Аромат такий дуже лимонний, апетитний. Ось так вони виглядять. Ось. На вигляд дуже класні. Я їх приготувала так просто, щоб можна було поїсти до чаю або до кави. Навіть не буду них мазати ніяким кремом. Але з кремом набагато, думаю, буде краще. Ось. Ось так в мене вийшло. Я йду до школи, і в нас сьогодні зранку падає сніг. А в Бельгії рідко коли падає сніг. Тому цей момент треба зазняти. <laughs> Да. Але він не держиться, він зразу розтає. Але хоча б якийсь. Прикольно. На годиннику 10 вечора. Що ми робимо? Коротше, ми з подружкою вирішили піти десь покушати. Тому так от. Да. Сьогодні я буду робити тости з авокадо. Ці тости я роблю кожен ранок, коли йду до школи. Так, легенький перекус. Зараз покажу, з чого я його роблю. Які мені потрібні інгредієнти? Це листя салату, помідор, авокадо і хліб. Я його вже піджарила, такі тости з ними зробила. І також ще я полю бальзамічним соусом і кунжутом. Думаю, буде смачно. Я вже підготувала всі інгредієнти, нарізала авокадо, помідор і листя салату. Насправді все це дуже просто зробити, але мені ці тости дуже сильно подобаються. Особливо зранку, коли ти поспішаєш на навчання, тобі треба зранку щось перекусити. Ось, це дуже швидко і смачно. Так, спочатку я викладаю листя салату. Ось так. Тепер я викладаю помідор і авокадо на тост. Коли я виклала всі інгредієнти, я беру бальзамічний соус і поливаю це ось так.
Так, і зверху посипаю ще кунжутом. Трошки, небагато. На вигляд виглядає дуже смачно. І на смак також, можете не сумніватися. Це дуже просто, корисно і смачно. Особливо зранку. Ще раз повторюю, що це дуже мене виручає зранку, коли я поспішаю на навчання. Ось вже відео прийшло до завершення. Я надіюсь, вам сподобалось такий формат відео. Якщо так, то пишіть коментарі, я буду більше знімати таких відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. І до нових зустрічей! Чекаю вас на своєму каналі.